Вийшли з Артемом на прогулку. Тут в якісь вулички гуляємо, просто нам ходимо туди-сюди. Так прикольно. Домики такі красиві. Всіх в кожному дворі свій сад. І ось теж домик красивий.
Так, красиво.
Да, Тьома?
Так.
Угу. Всі акуратненько, симпатичні.
Їде машина їде. А, тут машина.
Іди сюди до мене.
А чому ми посередині дороги їдемо?
Та ну а що? Як хочемо, та й ходимо. Ми ж гуляємо.
Я обосрався.
Що таке?
Машина виїжджає.
Ну, теж ось домик красивий.
Думаю, що ззаду виїжджає.
Ззаді б ти почув би. Просто туди-сюди гуляємо. Нам скучно стало. Решили погулять.
Угу.
Да?
Так.
Вот тоже ось домик. Все в каждом домике росте елочки. Ну, красиво. Ось тоже домик строїться. У каждого свій маленький огородик.
Красиво.
Ось тоже домик.
Ого, маленький.
Ну, красиво. Як не єсть, але тут дуже-дуже гарно.
Позаду. Вау.
Угу. Людей ми практично не бачили.
А тут окон два немає.
Виноград росте у людей.
Так, красиво.
Всі відпочивають. Сьогодні вихідний, і всі люди відпочивають.
І у однокласників у мене вихідний.
Що-що?
І однокласники у мене вихідний.
Усіх, і в тебе теж. Сьогодні вихідний.
Ура!
На следующей неделе будеш заниматься.
Можна?
Хто пользується мусором, стоїть під кожним двором мусорний бак.
Ого.
Все одно як не є, але дуже гарно.
Ого, город малий, не маленький. А, город.
Ні, це садочок. Я ж кажу, в кожному дворі садок.
Ну, город маленький. Сливи.
От хоч від того. Ось калина росте.
Набережна.
Вже даже листя такі красиві стали, ось осінні такі.
Підійди сюди, вон, подивись.
Я бачу. Ось.
Мать. Божя матір. А тут що-то з будинком. Щось він весь чи обстріляний, непонятно, що воно таке. Так, Артем, там якась чи машина буде їхати, чи щось таке, яблучко. Ось ростуть. А, ні, то, мабуть, автобус. Ну так, от теж ось будинок гарний. Ялинки. І ось яблучка ростуть. Ось будинок дуже гарний. Ну, не знаєте. Люди стараються для себе, так красиво все делають. Ну, тут таке. Артем. Тьома. Автобус поїхав теж. Ось площадка, ось яблучка ростуть. Дівчата на остановці.
Я більше не буду на каруселі кататись.
Когось день народження. Тут проходимо теж мимо. Тут є такий іще кафешка. Ну, симпатична. Ялинки. Ну, прикольно. Тут був, мабуть, магазин, може, зачинився, тут, мабуть, другий построїла, може, щось друге там. Ходимо, гуляємо. Нам скучно. Надоїло сидіти. Надо сходити, провіятися. Тоже ось будинки. Даже вон беседку якусь красиву таку строять. Хоч він маленький, зато красива беседка. Тут футбольне поле для дітей. І там у нас недалеко наш хостел. Його даже видно, вон третій поверх. Тут така маленька водичка прол. Ідем, ідем.
Я практично дітей не бачила. Це тільки перший раз ми побачили. Слава Ісусу Христу! Навіки слава. Да.
Не знаю, що сьогодні. Я просто не знав, що сьогодні праздник. Я не
Ні, у них вони так здороваються, Артем.
А,
Це їхня школа. Дітей дуже-дуже мало.
Тепер я понял.
Куди ми далі підемо? Та хай їде. Ходімо.
Ну, поїмо.
Їде, їде, хай їде.
В магазин зайдемо.
Магазин потом. В школі є розвиваючі тренажери. Так,
Йдемо в магазин.
Гуляти, звісно, тут практично немає. Ні. Ну так. Просто так гуляємо туди-сюди. Ну, так все хорошо.